Спостерігаючи за кошеням, що нишпорить навколо, може здатися, що ви ніколи не зустрічали нічого настільки ж милого у своєму земному житті. Можливо, вам захочеться погладити його м'яку шерсть і поцілувати крихітну голівку, але ви також можете відчути суперечливе бажання стиснути або розчавити кошеня, можливо, навіть запхати його до рота. Але ви цього не зробите, і ви, можливо, будете нажахані самі собою. Але це бажання, яке психологи називають милою агресією, є напрочуд поширеним явищем, яке за оцінками зачіпає близько половини усіх дорослих. Щоб краще зрозуміти це своєрідне явище, давайте почнемо з того, що таке милість. У 1943 році один учений створив схему дитини, яка визначила ключові риси, що асоціюються з симпатичністю, такі як пухкі щічки, великі очі та короткі кінцівки. Ці характеристики, що асоціюються з багатьма молодими тваринами, були протиставлені тим, які сприймалися як менш симпатичні. Десятиліття досліджень показали, що ця дитяча схема надійно відстежує те, як люди сприймають симпатію. Коли учасники дослідження бачать зображення, що містять більше ознак, які схема малюнка дитини визначає як милі, вони, як правило, розглядають їх довше і частіше. А фотографії, схоже, стимулюють ділянки мозку, пов'язані з емоціями та винагородою. Вважається, що милість також впливає на поведінку. У дослідженні 2009 року учасники краще грали в гру «Операція», яка вимагає точних обережних рухів, коли їм перед цим показували милі зображення. Результати іншого дослідження показали, що люди більше користуються сміттєвими баками, коли на них є милі зображення. І той факт, що милість викрадає наші емоції, не залишився поза увагою влади та рекламодавців. Але чому милість так впливає на нас? Це майже неможливо знати напевно, але одна з теорій полягає в тому, що милі речі просто викликають у нас бажання їх плекати. Оскільки людські немовлята відносно безпорадні самі по собі, існує гіпотеза, що еволюція віддавала перевагу немовлятам, які сприймалися як милі, і надихали на більшу турботу та взаємодію. І будучи гостро чутливими до милості, ми налаштовані на подібні риси в інших випадках. Насправді, коли ми одомашнювали тварин, їх зовнішній вигляд також мав тенденцію змінюватися.
Деякі вчені помітили явище під назвою синдром одомашнення, коли певні тварини поступово набували більш ювенільних рис, стаючи більш слухняними. Одна з теорій полягає в тому, що ці фізичні зміни регулюються ембріональною структурою під назвою нейронний гребінь. Він допомагає визначити, як деякі клітини ембріона, що розвиваються, диференціюються і куди вони рухаються. Затримка або пригнічення прибуття цих клітин у певні ділянки тіла може призвести до недорозвинення гіпофіза та надниркових залоз, які контролюють страх та агресію. Це також може призвести до фізичних особливостей, як от висячі вуха, коротша морда та менші щелепи. Це одна з ідей того, як відбір за поведінковими характеристиками, наприклад, дружелюбність, може також призвести до відбору більш юних, симпатичних фізичних рис. По суті, коли люди розводили і одомашнювали слухняних собак, ми, здається, зробили деякі породи схожими на немовлят. Деякі вчені припускають, що ми, можливо, навіть одомашнили самих себе. Ідея полягає в тому, що коли стародавні люди формували більш згуртовані групи, вони відбирали більш дружних особин. Це могло призвести до появи деяких фізичних характеристик, які відрізняють нас від наших найближчих еволюційних родичів, наприклад, менший кругліший череп і тонші надбрівні дуги. Але якщо милість пов'язана з вихованням і зниженням агресії, навіщо комусь може знадобитися стискати або кусати милі речі? Що ж, мила агресія, що важливо, не пов'язана з реальним наміром завдати шкоди. Натомість, схоже, вона є наслідком емоційного перевантаження. Деякі вчені вважають, що милі речі викликають такі позитивні емоції у певних людей, що вони стають непереборними. Вони припускають, що злегка агресивні суперечливі думки є способом мозку гальмувати і регулювати ці інтенсивні почуття, щоб не змусити вас з'їсти кошеня. Милість може здатися легковажною, невинною якістю, але вона володіє величезною силою, що призводить до наслідків. Не хочу здатися агресивною, але милість керує світом. Озвучено Дуб Студіо.